Привіт-привіт, друзі! Це Кременець, і ви точно знаєте, що наше місто то є колиска науковців, то є колиска науки. Тут можна здобути професію, тут можна отримати дуже багато знань, і тут намагаються викладачі робити з наших юнаків і дівчат справжніх людей, справжніх українців. Зараз ми з вами перебуваємо у Кременецькому медичному фаховому коледжі імені Арсена Річинського. Чому саме тут? Та тому, що цей заклад має дуже давню багатолітню історію. І тому, що цей заклад впевнено здобуває найкращі результати і в навчанні, і в вихованні. А ще тут є дуже багато славних імен, яких відродили, про які розповідають і шанують. Власне, зараз я спілкуюся із директором цього навчального закладу, з кандидатом медичних наук, паном Петром Мазуром. Петро Євстахович – людина надзвичайно комунікабельна, дуже багато має знань і я думаю, що радо поділиться із вами. Вітаю вас, Петре Євстаховичу.
Доброго дня всім! Я вас вітаю в стінах нашого навчального закладу і, зокрема, в музеї нашого навчального закладу. Наш музей навчального закладу, він складається з декількох частин. Оце є, ми зараз знаходимося в цій частині, яка розповідає про історію закладу, про біографію його випускників. Є інший музей, це музей Арсена Річинського, музейний куточок, ну і, звичайно, горельєфна меморіальна дошка і пам'ятний знак Арсенові Річинському. Знаєте, до нас в коледж приходять діти з сіл, приходять з району, приходять на профорієнтацію, потім приходять вчитися. І ви знаєте, по різні дороги приводять сюди дев'ятикласників. Ну, не буду кривити душею, але багато з них чисто випадково вибирають навчальний заклад, тому що батьки рекомендують свою професію. І друга частина, звичайно, виховного процесу – це патріотизм. Любов від випускника фельдшерської акушерської школи до столичного. А другий виховний момент, що це професор Панасюк Олексій Варфоломійович є керівник вчителя.
Другий виховний момент – це патріотизм. От якраз на долі лікаря Арсена Річинського ми можемо показати, як треба любити Україну, як за неї люди страдали і як виборювали нашу незалежність. Але про це все розкажуть більше працівники музею, наші юні екскурсоводи, які підготовлені. І, звичайно, третій виховний момент, ви бачите, що наш музей знаходиться в відкритому приміщенні, і один, і другий. Тобто це не закрита кімната, куди періодично запускають дітей, щоб познайомити, а діти щоденно, щохвилини можуть познайомитися з історією навчального закладу, з історією і біографією Арсена Річинського, і це теж має велике виховне значення. Ми завжди раді новому поповненню наших студентів. Хочу для учнів шкіл сказати, що ми готуємо професіоналів зі спеціальності медсестринства із трьох освітніх програм. Лікувальна справа – це фельдшер, і медсестринська справа – це медична сестра на базі дев'яти класів набираємо, і акушерська справа з одинадцятого класу. Приходьте навчатися в наш навчальний заклад, приходьте знайомитися з нашим музеєм, ви не пожалкуєте. І, звичайно, тут є ситуація часом люди, коли попадають вчитися, наприклад, в заклад і потім дещо розчаровуються в професії, то в нашому музеї ви побачите, що наші випускники є і священники, є і поети, і письменники, і я вже не кажу про силові структури, і пожежники, і міліціянти, і поліціянти, і прокурори. Тобто це є перший, одна, одна із сходинок життя молодих людей, і якщо навіть вони дещо розчаруються в медичній професії, вона завжди їм допоможе. Я ніколи не забуду, коли я спілкувався із блаженнішим Святославом, а він, до речі, за першою професією теж фельдшер, він закінчував в Тростянці медичний коледж, я його запитував, як, владико, вам допомагає ваша перша професія, бо в нас, кажу, подібні біографії, я з восьмого класу пішов в медучилище, ви з восьмого класу пішли в медучилище. І він мені відповів, а як ви думаєте, коли я був ректором духовної семінарії, хто моїм студентам робив ін'єкції по неділях і по вихідних днях, коли медсестра була вихідна? Я робив, звичайно, професія допомагає.
Запрошуємо на навчання до нашого навчального закладу і запрошую до знайомства з експозицією нашого музею.
Давайте ми розпочнемо з того, що цей музей нещодавно отримав таке високе і поважне звання. І, власне, це дуже заслужене звання, тому що навіть неозброєним оком видно, що тут проведена дуже колосальна робота, збираючи ці експонати, пишучи, власне, історичні ці нариси, і будемо знайомитися. Вітаю, вітаю, доброго дня!
Доброго дня.
Давайте, будь ласка, відрекомендуємось для наших.
Наталя, Наталя Гетьман, викладач суспільних дисциплін Кременецького медичного фахового коледжу і завідувачка музею історії медичного фахового коледжу. Хочу сказати, що у нас не один тільки музей, у нас цілий музейний комплекс, і ми зараз знаходимося в музеї історії навчального закладу, а ще в нас є музейна експозиція життя та діяльність Арсена Річинського, меморіальна дошка на корпусі училища і меморіальний знак на подвір'ї нашого навчального закладу. Починається наша експозиція, як вже сказав Петро Євстахович, то розміщена в коридорі і відкриває така вивіска «Ми народ молодий, повний творчих сил, який переживає щойно свою весну». Це крилата фраза Арсена Річинського. І враховуючи те, що молодь має духовно збагачуватися, не тільки навчатися, ми, як освітня така громада навчальна, маємо свої обереги. Наші обереги – це пісня «Гімн», яку написав наш викладач іноземних мов Анатолій Вікторович Янков. Зараз він працює в педагогічній академії. Ця пісня «Гімн місту юності» була написана для радіостудії в гуртожитку нашого навчального закладу і настільки полюбилася викладачам і студентам, що рішенням педагогічної ради ми її взяли за пісню гімн. І при всіх таких урочинах вона звучить у нас для наших студентів і гостей. Ну, звичайно, не можна обійтися без... У нас є герб. І хочу сказати, що ініціатором створення герба був Петро Євстахович Мазур, і на прохання його був наш викладач, на жаль, зараз покійний Олег Володимирович Вартабаян, який відомий кременчанам і не тільки кременчанам як видатний художник. І він створив такий герб, який об'єднав символ Кременця Магдебурзьке право, Замкову гору, наші листочки катальпи, які є у нас, наш це ендемік, і символ, звичайно, знань медицину, і символ медицини змія, яку ви бачите. І, звичайно, ви всі знаєте, що наш навчальний заклад носить ім'я Арсена Річинського, і з нагоди присвоєння імені Арсена Річинського на площі, де відбувалося дійство, хто з кременчан може пам'ятає, біля пам'ятника Тарасу Шевченка нам було вручено такий іменний прапор. І коли у нас відбуваються урочини, то виносимо два прапора – прапор держави і прапор навчального закладу. Наступний фотостенд пов'язаний з ім'ям Арсена Річинського в житті училища, тому що в дев'яносто восьмому році Перші річинські читання, які привели, прийняли ухвалу про те, щоб звернутися до Кабінету міністрів з проханням присвоїти навчальному закладі в місті Кременці ім'я Арсена Річинського. І така постанова була під номером вісімсот вісімдесят прийнята в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і з того часу ми є іменний навчальний заклад. Ну, я хочу трошки дати своїй молодій помічниці, це наша студентка першого курсу Скунць Алевтина, вона навчається на
Добрий день.
Доброго дня, Алевтино.
лікувальній справі, і вона, хочу, до речі, сказати, що в цьому році вона була на всеукраїнському конкурсі «Мій край», край, в якому я живу, і в номінації заклади, «Історія закладів освіти» отримала перше місце.
Вітаю, вітаю.
Дякую, дякую.
Прошу послухати.
Добрий день. Я хочу вам розповісти про традиції, які збереглися ще з минулого століття в нашому коледжі і які ми зберегли донині.
Добрий день.
Одним із таких традицій є День знань, який проводиться в нас кожного року. Наступною традицією є церемонія передачі прапора і свято білого халата, яке є дуже почесним для кожного студента нашого медичного коледжу. У нас також е, проводяться різні заходи, виставки художньої творчості, шевченківські тижні та читання. І першокурсники е, часто презентують таланти серед нас, у нас проводяться різноманітні конкурси. У нас також зустрічаються е, в цьому музеї, до речі, у нас були зустрічі випускників різних років, і в нас є фотографії з цими випускниками, які були дуже задоволені розвитком нашого музею і нашого коледжу.
Запрошуємо далі.
Запрошуємо вас далі до більш...
Будь ласка, починаємо.
Тут починається більш самий початок історії нашого музею. Тут, тут представлені фотографії перших випускників та їхніх викладачів, дуже кваліфікованих спеціалістів. Їх було, до речі, на той час дуже мало, але вони змогли випустити дуже кваліфікованих лікарів.
Дякую. Хочу звернути вашу увагу, що на, на такій книзі фотографій розміщені перші фото, світлини перших випускників. Їх було три групи. І ми зберігаємо якраз там, де є фото, фото про минуле, маємо дуже таку довідку цікаву. Прошу звернути увагу. Це довідка видана в сорок першому році, коли почалася Друга світова війна, для одного із студентів ліково-фельдшерсько-акушерської школи Федіра Савчука, про те, що він дійсно навчався і як закінчиться війни, зміг відновитися. Ну і це на основі цієї довідки і журналів сорокового сорок першого року навчальних, яких нас збереглося три, ми змогли довести те, що медучилище існує із тисяча дев'ятсот сорокового року. І я вас запрошую в музей, який охоплює, музейна кімната охоплює період розвитку навчального закладу із тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Зверніть, будь ласка, на панораму, яка зроблена вітраж.
Отакий, така музейна кімната вперше в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була створена в гуртожитку. І ініціатором створення музейної кімнати була викладач педіатрії Жанна Юхимівна Остапкевич. І наробки, які вона зробила, ми від-, зберегли і оновили, і в такому вигляді відкрили в дві тисячі п'ятнадцятому році оцей музей, який вам зараз до уваги. Так коротенько. На фото ви бачите документи про заснування фельдшерської школи, довідка з обласного архіву про те, що взагалі фельдшерсько-акушерська школа мала відкритись у місті, в тому місті в Тернополі по вулиці Костюшко. Але з певних причин вона відкрилась в місті Кременці, і з того часу вже у вигляді медичного коледжу ми працюємо і до сьогодні. Фото е, оригінальні і зібрані студентами, викладачами в різних періодів років навчання, це з сорок п'ятого року, сорок сьомого року. До речі, всі наші викладачі, я хочу сказати, що крім викладачів і працівників, є і працівники, є працівники наші, це Крутевич і Фурсик, які прийшли з молоду сюди в сорок сьомому році, пропрацювали своє життя, все повністю своє життя, і один єдиний запис в трудовій книжці. Ну, вітринах, на фотовітринах ви бачите фотографії про як відбувалися заняття, будівництво гуртожитку, матеріальні бази, журнали навчальні сорок четвертого — сорок п'ятого років, який інструментарій був в той період, зошити, зошити, конспекти практичних занять. І так само продовжується експозиція, і так, які заходи, які в нас були заходи проводилися в той період, мається на увазі з п'ятдесятого по дев'яності роки. Існування фотогуртків, конкурс, які проводили, конкурс, шаховий поєдинок одно, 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 одночасної гри, який проводив Михайло Васильович Клим, поїздки, ну, був колгосп, були, були будзагони, як працювали на благоустрої, зошити, зошити п'ятдесят других, п'ятдесят четвертих років, ну, відкрити не треба, правда? Вокальні ансамблі, художня самодіяльність, я так скоренько. От, зустрічі з випускниками, ну,
До речі, я вас на хвилинку переб'ю. Ця екскурсія, якби ви її провели так повноцінно для груп, для...
до години.
десь до години часу. Друзі, ми не будемо вам все показувати задля того, що ви маєте сюди прийти. Тут є ваші рідні, тут є ваші знайомі, тут є покоління, через призму яких пройшла вся кременецька медична історія.
Студенти, які приїжджають до нас на вечір зустрічі, дуже люблять відвідувати, особливо цей куточок. Вони себе знаходять, вони себе впізнають. І скажу, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році відкривався музей, що саме вразило, що до цієї фото, фотостенду, де старі фотографії, вони себе попізнавали. І це була радість така, знаєте, сльози були на очах. Діти кажуть, а що колись був хор, та був от хор в п'ятдесят восьмому році, та проводилися змагання, та проводилися спортивні заходи, і оркестри були, і так як вже Алевтина говорила, воно ці традиції, започатковані в фельдшерсько-акушерській школі, зберігаються і до сьогодні. Я вас запрошую вже тоді так коротенько в новий, новий музей.
Новий музей, який в нас є, ще раз нагадаю, був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році в такому вигляді, як ви маєте. І у нас є такий фотостенд про наших директорів, які очолювали заклад освіти в різні періоди. З тієї довідки, що я вам вже говорила про Федіра Савчука, про Федіра Савчука, ми дізналися ім'я нашого першого директора, це Шайнюк Іван Миколайович. Фото пізніше покажу. І зверніть увагу, що в нас є просто прізвища, тому що директори змінялися після воєнний період дуже швидко. І деяких ми навіть і не можемо мати фотографії, тому що архів в Кременці в роки війни було, був спалений. Інформацію після п'ятдесятому році довгий час очолювала навчальний заклад Галина Кирилівна Войтко, вона сама хірург, пройшла Другу світову війну. У вісімдесятому році так само очолив хірург наш навчальний заклад, це Пушкар Анатолій Федорович, який дуже багато зробив для розвитку закладу освіти і велику увагу приділяв розвитку спорту. При його такій ініціативі в, спорт, в гуртожитку спортивному, в гуртожитку навчального закладу було відкрито спортивний такий цілий зал. Ну і бачите світлини, коли вже, вже займався артспортом. З дев'яносто першого року по дев'яносто п'ятий був директор Мартинчук Себастьян Андрійович. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році наш навчальний заклад освіти очолив наш випускник тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Петро Євстахович Мазур, який очолює зараз наш заклад, і про його діяльність можуть говорити оці світлини, оці нагороди, які всі він має. Ну, бачите, є, є подяка від Папи Римського. От. Ну і крім того, що займаємося освітньою програмою, так як Петро Євстахович багато пише, от, він залучає до такої творчої наукової роботи наших викладачів і студентів. І наступна така вітрина – це наші досягнення, в які збережено досягнення наукові, творчі студентів, викладачів і наших випускників. Хочу сказати до вашої уваги, у нас є Міжнародний медичний конгрес студентів молодих вчених збірник. І наші студенти, починаючи з дев'яносто дев'ятого року, беруть участь в цьому, друкують статті в такому престижному журналі. Ну і різні нагороди до вашої уваги. Такий великий фотостенд, я тільки декілька слів скажу, це інформація про всіх викладачів, які працювали на момент відкриття в навчальному закладі. Це і адміністрація наша, і наші викладачі, і наша служба, і секретарі, лаборанти, бухгалтерія. І така одна світ, такий деякий розділ присвячений людям творчим, які поєднали і медицину, ми так його назвали, у гармонії з медициною. Це і Жанна Єфімівна Остапкевич, і Клим Михайло Васильович, Вікова Ольга Павлівна, Яворська Тетяна Яківна, Курчиш Романчук Леся Іванівна та інші. І студенти дуже люблять себе тут знаходити, випускники. Стенд, який поєднав наш викладач і наш студент. Тобто одна світлина показує студента, а інша вже показує його як викладача.
Ну, так, ці, така, такий цікавий момент.
Скажіть, будь ласка, а хто от розробляв цю експозицію?
Експозицію розробляли Галина Ростиславівна Голуб, наш заступник з гуманітарної освіти Наталя Богданівна і Петро Євстахович. І нам допомагали в цьому працівники арт-цеху міста Тернопіль. Ми їм дуже вдячні, тому що їхній був в них дизайн і їхні ідеї, ну, так працювали поєдно.
А коли ви подавали на присвоєння звання, от, власне, дітище своє, які там були ваші конкуренти чи, можливо, колеги?
Ну, в нас багато було, нас не повідомляли. Ми просто здавали документи в Тернопіль, в краєзнавчий відділ, в Тернопіль, ні, це називається інститут, в них є краєзнавство відділ, і ми туди подавали документи і їх відправляли, вони вичитували, були, якщо були зауваження, робили, відправляли на Міністерство освіти. Хочу дуже, так, так, хочу дуже подякувати працівникам краєзнав, краєзнавчої служби в місті Тернополі, вони нам дуже багато допомагали, підказували, і фактично це з їхнього подання ми пішли далі.
Тобто це була несподіванка, але така дуже приємна несподіванка.
Тому що кожного року у нас проходить конкурс музейних експозицій по Тернопільській області, так як і по всій Україні, і конкурс художньої самодіяльності. От. Ну і музейна кімната наша, яка була, займає декілька років вже почати практичну роботу. І хочу сказати, що ще задовго до такої поганої події російсько-української війни до, ми почали проводити наші світлини, тому що музей відкрився ще в дві тисячі... Не йде. Добре.
О, є. Угу.
Добре.
Є, відновилося. От, власне, про спорт ще кілька разів ми переглянемо.
От, значить, про, про спорт.
Угу.
Спортивний майданчик, і наші студенти і викладачі беруть участь в різних спортивних заходах. Цікавий дуже фотостенд, правда, він мало вміщує інформації, наших випускників дуже багато, він присвячений випускникам, ми брали по різних досягненнях і кандидати, і професори, і військові, і духовні особи, і письменники, і, і краєзнавці. Ну, кременчани, може, більше знають Федора Вожиновича, він написав книгу про сам житель Почаєва, він нас навчався, і сестра його, і він, він написав книжку про діяльність УПА на Волині. Ну, маємо заслуженого фельдшера України і, і так далі. Дуже-дуже цікаво, про кожного можна багато говорити.
До речі, друзі, я хочу вам сказати, що е, самі приміщення Кременецького е, медичного фахового коледжу, вони стар, старі, отак я би таке слово би добрала. І тут дуже такі міцні стіни, тобто ви не турбуєтеся, як ви прийдете сюди вчитися, ні про які повітряні тривоги. Тут є дуже гарне таке укриття, але я сподіваюся, що коли ви прийдете сюди вже нові студенти, то в нас вже буде перемога, в нас вже буде мир і буде все гаразд. Це я веду до того, що тут дещо пропадає зображення, але ви ж знаєте, що ми ведемо наш стрім наживо, тому, будь ласка, за такі технічні деякі огріхи даруйте, бо це не ми, це, це інтернет.
І завершує нашу музейну експозицію стенд історії рядком. Ми хотіли показати, що ж досяг заклад освіти, починаючи з дев'яностих років і до дві тисячі п'ятнадцятого року відкриття музею. Бачите, я вам розказувала про Івана Шайнюка, оце його фото. Ми тільки знаємо, що він працював сам філолог і працював е, в деякий час в третій школі нашій Кременецькій. От, ну, по світлинах ви бачите, що і такий, як вже розказував Петро Євстахович, у нас є музей в музеї. Це клас одного студента. Я так, може, відкрию. Добре, клас одного студента. Це є навчальна аудиторія. Ви профте, будь ласка. От, і вона присвячена такий виховний момент, щоб показати, що може людина досягти, прийшовши сюди просто в фельдшерсько-акушерську школу, яку він закінчив Олексій Варфоломійович в п'ятдесят четвертому році. І якщо подивитися, це всі документи, які він надав, це шлях становлення людини, шлях становлення лікаря, видатного лікаря, він займається в галузі фтизіатрії, і от всі оті, які ми бачимо досягнення. Перше фото це Олексій на Панасюк на першому курсі, і далі ви вже бачите до науковця. І якщо пройтись по стіні, по, по документах, фотодокументах, то ми бачимо це і подяки, і дипломи. І зверніть, будь ласка, увагу на цю сторону. Це частина раціоналізаторських пропозицій по лікуванню. От, ну і такі праці, його сертифікати, праці. І діти можуть бачити, це вже ще раз, це навчальна аудиторія, і для студентів такий приклад, що в житті все можливо, тільки аби були старання і бажання.
Тобто можна підсумувати, неможливого немає. Від вас бажання, натхнення, а від колективу міцні знання, які вони із задоволенням передадуть вам. І, власне, ми зараз будемо продовжувати.
Я запрошую вас так для перегляду музейної експозиції «Життя та діяльність Арсена Річинського», і ви познайомитеся з моїми чудовими дівчатками-екскурсоводами. Дуже прошу, запрошую.
Друзі, я пропоную вам не перемикатися із нашого фейсбучного стріму, тому що зараз буде ще одна досить цікава екскурсія. Вона цікава тим, що постать Арсена Річинського – це, звісно, в Україні така глиба, можна сказати. А по-друге, цю екскурсію нам пообіцяли провести студенти фахового коледжу. І я дуже сподіваюся, що вам це сподобається. Ось, власне, меморіальний знак Арсену Річинському.
Меморіальний знак Арсена Річинського
І цей меморіальний знак відкривали вже в дві тисячі десятому, це буквально якихось чотирнадцять років тому.
у дві тисячі десятому році.
Тут було велике дійство, і е, ось тут відбуваються посвяти в студенти, так? Тут свята першого, першого дзвінка, і тут передають від старших курсів до молодших прапор символічний на зразок того, що ми бачили в музеї.
Так, посвята, випускні, різні заходи проводимо.
Ну, словом, ось так, ось так живе цей прекрасний навчальний заклад у Кременці.
Ще би, можливо, щось про Арсена Річинського ви вже там будемо відразу.
Зараз розкажемо. Так, так, розкажемо.
Добре. Тоді я думаю, що, мабуть, варто цей стрім завершити, і ми включимося наживо ще один раз. Єдине, що хочу додати. Друзі, тут дійсно круто в цьому навчальному закладі. І якби ви ще не визначилися, куди вам йти вчитися, я рекомендую. Тут навчать вас, тут навчать вас професії, тут навчать вас любові до всього свого рідного, і тут вас навчать бути людьми.